Вітаю! На огляді в мене Powerbank Canyon PB-2008. У нього два порти Type-C, два класичні USB-A порти, батарея 20 тисяч мАч та 100 Вт на віддачу. І все це запаковано в компактний корпус. Звучить ідеально, адже до всього цього на екрані можна побачити залишок заряду. Як модель PB-2008 показала себе в реальній експлуатації та яка реальна потужність на віддачу при підключенні двох, трьох та чотирьох пристроїв одночасно, про все це розповідаю в огляді. Починаю огляд з дизайну та корпусу. Павербанки взагалі-то створювались для того, щоб їх зручно було носити з собою. І Canyon PB-2008 продовжує класичні традиції. І тому створений, як на мене, в таких габаритах, щоб його було комфортно брати з собою в подорож, у відрядження чи ще куди. Чому так вважаю? Причина перша – компактні габарити. Їх бачите перед собою. Причина друга – корпус з пластику, що зменшує вагу. Матовий пластик робить корпус стійким до подряпин і приємним на дотик. Колір корпусу темно-сірий, майже чорний. Причина третя – 4 порти для зарядки. Їх розмістили на верхньому торці. Два USB-C з потужністю 100 та 30 Вт та два USB-A на 30 Вт. Порти USB Type-C також можуть використовуватися для підзарядки цього павербанка з потужністю до 65 Вт. На лицевій стороні корпусу розташований LCD-дисплей. Вказано ємність павербанка, його потужність та є лого виробника. Порти ж підписані на зворотньому боці корпусу. Окремим блоком прописані потужності портів на виході при одночасному підключенні до них двох, трьох та чотирьох пристроїв. Особисто для мене така інформація корисна. А для звичайного користувача варто знати лише одне: свій найпотужніший пристрій, наприклад ноутбук, підключайте до порту USB-C 1. І сам павербанк підзаряджайте через нього, так буде максимально швидко. Справа від портів розміщена кнопка, яка підсвічує дисплей. Натискаючи на неї, підсвічується екран і показує залишок заряду у відсотках. До збірки павербанку Canyon PB-2008 претензій не маю. Навіть якщо його сильно стиснути по центру або потрясти, ніяких сторонніх звуків не почуєте. І це добре. З корпусом завершив, переходжу до можливостей. Ємність батареї в цьому павербанці 20 тисяч мАч. І ця ємність актуальна для власника повного набору мобільних гаджетів, ноутбука, смартфона, можливо планшета, смарт-годинника та бездротових навушників. Виробником зазначається ємність у 74 Вт на годину, а це дозволяє використовувати павербанк усюди, навіть в літаку. Модель павербанка Canyon PB-2008 працює по принципу «підключив щось і користуйся». Ви під'єднуєте пристрій для зарядки, і павербанк одразу показує залишок заряду у відсотках на екрані. Якщо підключили пристрій, який підтримує швидку зарядку Power Delivery, то поруч з відсотками засвітиться помаранчевий символ блискавки. Це актуально і тоді, коли ви через швидку зарядку підзаряджаєте павербанк. Протягом тижня активно користувався цим пристроєм, і реальні показники залежали від того, чи підтримували швидку зарядку гаджети, що я підключав, чи ні. Детальна інформація по потужності на портах перед вами. Найефективніше я можу показати роботу павербанка при підзарядці мого MacBook Air M2. Заряджався я через кабель USB-C USB-C довжиною 15 см, який йде в комплекті. За 15 хвилин ноутбук зарядився приблизно на 15%. І це при тому, що я ним користувався. Якби не користувався, то мав би десь 17-18% заряду. При цьому екран павербанку показав зменшення заряду на 19%. Тож орієнтовна потужність, з якою підзаряджався мій ноут, була десь 50 Вт. Але якщо хочете побачити всі 100 Вт, то дивіться. Цей павер підзаряджав модель PB-2010, віддаючи їй заряд на потужності 99 Вт. Це реальні цифри, які я перевірив самостійно. Також варто мати на увазі, що різні пристрої, в залежності від того, наскільки вони вже заряджені, беруть від павербанка стільки енергії, скільки їм підказує їхня операційна система. Звичайні бездротові навушники в боксі, де батарея 450 мАч, за 30 хвилин набрали 40% заряду. Потужність зарядки була 5 Вт. Це як для прикладу. Якщо їх підзаряджати разом з павербанком або ноутбуком, то загальна швидкість зарядки на всіх портах падає зі 100 Вт до 20 Вт при підключенні до порту USB-C 1 та USB-A 1. Але якщо ви підключитесь до порту USB-C 1 та порту USB-A 2, то максимум на виході буде не 20, а 95 Вт. Всі ці комбінації детально розписані на тиловій стороні павербанка. Уточню, що під час зарядки та віддачі енергії пристроям з підтримкою швидкої зарядки корпус не сильно нагрівається, але стає трішки теплим. Якщо вимкнули світло і зник мобільний інтернет, то маючи кабель USB-A DC 5,5 на 2,1 мм 12 вольт, ви можете живити від павербанка Canyon PB-2008 і Wi-Fi роутер, і PON модуль. Це якщо у вас оптика. В залежності від потужності вашого роутера, цей павербанк гарантує автономність на рівні 8 годин і більше. При цьому у вас немає обмежень щодо зарядки свого смартфона чи навушників. Загалом власнику айфона, незалежно від серії та моделі, цього павербанка вистачає, щоб зарядити його пристрій тричі. Якщо ж ви хочете швидко підзаряджати модель PB-2008, то вам для цього потрібен потужний блок живлення з підтримкою швидкої зарядки. Уточню, що в асортименті Canyon є ціла лінійка GaN пристроїв з потужністю від 20 до 100 Вт, наприклад, моделі Canyon H100 та H65 з лінійки GaN.
З 0 до 100% швидкою зарядкою цей павербанк можна зарядити за 70 хвилин. Під час зарядки дисплей починає блимати, показуючи, що батарея заряджається. Під час зарядки потужність, яку приймає павербанк, починається з 45 Вт, досягає потім 65 Вт і наприкінці знижується до 40-30 Вт, щоб безпечно та повністю підзарядити модель Canyon PB-2008 і щоб павербанк прослугував вам максимально довго. Підводжу підсумки. Powerbank Canyon PB-2008 не перший, яким користуюсь від цього бренду. У мене є модель Canyon PB-2010, яким вже користуюся з півроку, і ще жодного разу він мене не підвів. Але іноді були випадки, коли трьох його портів було маловато. Треба було 4. І вони є в моделі Canyon PB-2008, 2 Type-C і 2 USB-A. А ще він легший грам на 200 і має плаский корпус, що для декого дуже важливо. PB-2008 – це повербанк зі швидкою зарядкою. Один з його портів Type-C може видавати 100 Вт, а це гарантія того, що ваш MacBook за 30 хвилин буде заряджено мінімум на третину. Корисна особливість цього пристрою ще й в тому, що ви можете одночасно підзаряджати павербанк та використовувати інші його три порти для підзарядки своїх гаджетів. Як на мене, модель Canyon PB-2008 ідеально підходить для тих, хто шукає повербанк для подорожей, бо він швидко заряджається потужністю 65 Вт і має невеликі габарити. Зручності додає дисплей, який показує залишок заряду. Як побажання, хотів би, щоб тут був такий само продвинутий дисплей, як у моделі Canyon PB-2010, але розумію, що більшості людей інформація про потужності на портах під час їх роботи не актуальна, тому до мінусів це не відношу ніяк. А тому реальних недоліків у цього павербанку не знайшов. Рекомендую. Де його придбати, дивіться по лінку в описі до цього відео. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Виникнуть питання, задавайте в коментарях. Обов'язково відповім. До зустрічі!